Сьогодні день особливий, непростий. Мій день народження. Зранку велика чашка кави, щоб проснутися. Моя улюблена чашка. Трошки молочка. Сьогодні жарко, можна ще й додати шматочок льоду у каву. Нехай завариться, потім додам. Моя кава, мій букетик, як бачите, гарно стоять трояндочки від Карлусі. Капучино. Мій іменинний чизкейк з таким дощечком замість свічки. А оце ось у Ніка. Жарений бекон. Якесь кафе таке корисне. Ці ось пророщі зернятка. А що там всередині? Щось таке виглядає. А то салатик. Салат, жарений бекон і хлібчик. М-м, смачного. В Нідерландах пару днів спеки. Сьогодні тридцять чотири. Зараз п'ять годин. <clears throat> Отаке от яскраве сонце. Ні вітерця, нічого. Гаряче повітря. Ну, тут відчувається набагато сильніше, ніж тридцять чотири. Дивіться, як моя бідна бігонія і під зонтиком, але все одно поникла. Бачите, квіточки. Трошки сонце спаде, я її полю. Бідна, бачите, не витримує. Ще ввечері треба буде їхати поливати город. Цей нічого, цей витримує. Ось так, друзі, спека ні з того, ні з сього. Вчора було двадцять сім, сьогодні тридцять чотири, завтра теж двадцять сім. На вулиці нікого, всі по хатах. Добре, що хати в селі старі, є прохолода. Ну, кондиціонерів тут немає. Ось так, добре, що в селі спасаємося в хаті. А я рятую свої трояндочки, обрізаю. От, бо вони теж, бачите, вже від спеки трошки поникли. Зараз в нову більшу ширшу вазочку переставлю, їм буде вільніше. От ці квіточки вже осипаються сильно. Ось так, бачите, щось таке з них сиплеться, дрібненьке. То я тільки трояндочки сюди переставлю. Ще трошки постоять. Ось так я для фона залишила трошки цих квіточок, бо вазочка отака фіолетового кольору. От. І більше водички їм буде, думаю, подовше постоять. Ще мій букетик такий гарний. Ніжний, ніжний. Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі elenaholland п'ять. Друзі, мої постійні глядачі, ви в мене найкращі. Я вже писала в спільноті, як я задоволена, що маю таку аудиторію. Ви знаєте, якби не ви, то і не було б мого каналу, не було б стільки підписників і не було б таких цікавих відео. Ви собі не уявляєте, як ви мене підтримуєте, як це важливо для блогера, коли його глядачі е, роблять зворотній зв'язок. Ви мені пишете коментарі, але в своїх привітаннях стільки нових глядачів написало мені коментарі. Це для мене було дуже-дуже приємно. Ви собі не можете уявити. Дякую за всі побажання. Особливо саме головне побажання у нас усіх – це мир в Україні. Найшвидший мир в Україні. А все інше прикладеться. Дякую за побажання. Здоров'я, щастя, здійснення всіх мрій. Постараюся втілити ваші побажання в життя. І все буду показувати на своєму каналі. Так що, друзі, я дуже вам вдячна за всі привітання, побажання і дуже ціную свою аудиторію. Підписуйтесь, хто не підписався до нас. У нас дуже гарна аудиторія, у нас найкраща спільнота, найкращі глядачі. Що це таке? Качки атакують, атака качок. <laughs> Ми йдемо з магазину, а вони вже привикли, що їх, мабуть, тут підгодовують, он там ще біжать. Дивіться, та вас же ж не можна годувати. Чим вас годують, я не знаю. А такі гарні. Прийшли он на лавочку з пакетом, і вони за нами, за нами. Дивіться. Ідіть он рязку їжте, вас, вас не можна годувати. І он ще біжать. Боже, а гарнюні. Ні-ні-ні, ми вас не будемо годувати. <laughs> Чекають. Ой, Господи, диви який. У, привіт! Привіт!
А сьогодні наш день почався з візита в поліклініку. І зайшли в магазин, скупилися. Нік до лікаря ходив, йому виписали ще ліки, взяли аналіз крові. От. І тут такі качки. <laughs> Зайшли сюди е, посидіти на лавочці, трошки перепочити. І тут у нас така компанія, яка сидить і чекає, що ми їх чимось погодуємо. Але ж тут качок годувати не можна, не дай Бог. Тут штрафи. Ну, мабуть, хтось підгодовує. Вони звикли, вони прям <clears throat> ходять, знаєте, наче свійські. І от чекають, що ми їм щось дамо. Але я боюсь їм щось давати, хоча в нас є там хлібчик. Все, не можна. Гарне в них тут таке місце, вони відпочивають. А озеро, дивіться, яке красиве. Чи ставок, чи може це від каналу такий заливчик. М-м-м, красота. Погода гарна. А вчора у нас була спека така, якраз на мій день народження тридцять чотири градуси. Я особливо нічого не знімала, тому що я... ми не святкували вчора день народження. Понеділок, ніяких гостей ми не запрошували. От. А я думаю, ближче до вихідних, п'ятницю, може, до нас прийдуть друзі. От, і ми трошки відмітимо мій день народження. Але було дуже багато мені привітань, побажань. І все прекрасно. Ви подивіться на цю картину маслом. Ну, прям виклянчує і все, гіпнотизує. Прийшли на зупиночку автобуса. І такий ось сюрприз нам в цю сторону. тридцять сім хвилин нам треба чекати. Ну, зараз будемо дивитися, може, якийсь буде ще інший номер автобуса раніше. Мабуть, у них якась перерва там чи щось сталося. Зазвичай там ще більше, там п'ятдесят шість хвилин чекати. Ну, нічого, посидимо, поп'ємо каву.
Так що ранок почався сьогодні не з кави, а приїхали з Ніком до лікаря. Ще й каву не пила. Зараз якраз у мене буде час посидіти на зупиночці і попити каву. Ну, холодну ту каву купила в супермаркеті, бо тут немає ніде кафешки такої зайти попити поряд. Якась є, але закрита. От, тому е, взяла собі холодну каву в супермаркеті і вип'ю.
Oh, ik hoop het gewoon niet. Kom op. Ja, ik denk daar alles in.
Яка висока трава вже виросла, косять. Трошки вам з вікна познімала.